Слава Богу, браті і сестри, спасі <кій> Господі всіх, святом архістратига Божого Михаїла. Тільки що прийшли служби недавно. Читаємо псалтир. Помолимося о здраві і спасінні так. наших рідних і близьких. Спасі Господі за підтримку, спасі Господі за ваші лайки подобайки, за підписку. Читаємо Господі, благослови. Сьогодні в нас п'ята кафізма. <кій> Молимося, з вами, чтець Анатолій Спочаєва. Прийдіть і поклонімся цареві нашому Богу, прийдіть і поклонімся і Припадем Христу, цареві нашому Богу, Прийдіть і поклонімся і Припадем самому Христу, цареві і Богу нашому, радуйтеся, праведні, Господі, правим подобають похвала, Ісповідайтеся, Господі, в гусли, в псалтерий десяти пойте йому. Воспойте йому пісню нову, добрі пойте йому з востизанием, яко право Слово Господнє і вся діла Його віри, любить милостиню і суд Господь, милості Господні, сповн земля, Словом Господнім небеса отвердишеся і духом устиго, вся сила їх, собирає, якоме води морські, а полагає в сокровищах бездни. Да обоїться Господа, вся земля от же, да подвіжуться всі по поселения. Яко ты речи быша, ты повели, и создашися, Господь разоряет советы язиків, отметает же мислі людей і відмітає советы князей, совет же Господін во прибиває, помишлення серця його в рот і рот. блажен язик йому же є Господь Бог, його люди, я же избрав наследие себе. З небесі призре Господь, сини Сыны я. от готового жиліща своего призре на все живущие на землі, создав і найдій. На серця їх розумівали на всі діла їх, не спасається царь многою силою, і исполин не спасеться множеством крепості своєя. Лож конь во спасіння, во множестві же сили своєя не спасеться, Всі очі Господни боящіся його, уповающие на милость його, і збавити від смерті душі їх, і препетать ее в глад, душа же наша чаєт Господа, яко помощник і защититель наш єсть. Яко о нем возвеселиться сердце наше, и во имя Святое, його повахом, будь и Господи, милость Твоя на нас, якоже же оповахом на Тя, благословлю Господа на всякое время вино, хвала Його востях моих, о, Господи, похвалится душа моя, да услышат кротцы и возвеселяться, возвеличите Господа со мною и його имя вкупе, зискав Господа и услышим я, и от всех скорьбь моих избавим я». Приступите к Нему, и просветитеся, и лица ваши не постидя, Синище возвыша и, и, и от всех скольбій и ополчиться, ангел, окрест боящийся Його, и избавит их, вкусить и видите, як благ Господь, блажен Мощні же уповает на бойтеся, Господа, всі святі Його. Як вони лишение, боящимся Його, багаті обніщаше і залкаше, взыскающих же Господа, не лишаться всякого блага, прийдіть і чада, послушайте мене. Страху Господню, научу вас, хто ещ чоловік, хотя й живот любять, дні видеть благі, удержи язик Твой от зла, устне Твоей жені глагола тільсі, уклонися от зла и сотвори благо, взящи мире и пожене і, Очі Господні на праведні, і уши його в молитво їх, лице же Господні, на творящих і злає, є же потребить от землі память їх, возваша праведні, Господь услыша їх, і от всіх їх, і ізбави їх, близь Господь сукрушених серцем і смиренных духом спасє. многие скорбі праведними, і от всіх їх избавить Господь, хранить Господь все кости їхні єдина от них. Сокрушится, смерть грешников люта, и ненавидящие праведного пререшат, избавит Господь душі раб своих, и не пререшат все, уповающие на Него, слава Отцу И Сыну, и Святому Духу, и ныне, и присно и во веке веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже! Господі, помилуй, Господі, помилуй, Господі помилуй. поминаємо о здраві і спасінні. 30 секунд тишини читаємо імена. Спасів, Господі, і поміли робох Твоїх. Всех сродников, всех друзей, всех ныне нами тут поминаемых, всех просивших о них, помолитесь, всех войнов на поле брані, всех православных христиан, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Суди, Господи, видиши им'я поборі бурющи ими, прийми ворожий, и щит, і восстань, и в помощь мою, і сунье мечі заключи, гонящих, вонящих душі моєї, спасіння спасения Твои есть Ас, да постыдятся і посрамятся, іщущі душу мою, да возвращаться всп'ять і постыдятся, мыслящие и злає, да будуть, я коправ председам вітра». И Ангел Господін оскорбляє их, да будет путь их тьма и ползок, и Ангел Господні погоняє их, я котунь и скрішами пагубу сети свои, я всю поносіша душі моей, да приедет и Мосеть южине вести твою же скри, да обіймет и і, і всей дав подеетню, душа же моя возрадуется, о Господі. возвеселиться о спасение, його вся кости моя рекут. Господи Господи, кто подобен Тебе, избавляй ниши из руки креплющих Его и нише и у Бога от расхищающих Его, воставши на меня свидетели я же не ведя у меня, воздаша мне я возвлагая и безщадье души моей. Аже! В них давнисту жахом и облачахся, во вредище, и смирях пустом душу мою, і молитва моя, в недро моє возвратіться, як об ближнему, як во врату нашему, так огуждах, як оплачай, і сєтує, так усмирявся, і на м'я возвеселишися, і собрашься. Собравшисься на м'я рани і не познах, і и не вмилишеся, и скусишами, а подражнейшами, а подражнения посрежеташи нами зубы своими, Господи, когда узришь и устрой душу моє, злодейство їх, мою, злодейство их, Одлеви единородную Мою, исповимся Тебе в церкви мнози, в людях тяжких восхвалютях, да не возрадуется омни враждующими неправедно, ненавидящими я туни, помизающие очима, яко мне убомирной олаголоху и на гнев листье помишляху, расшириша на мне уста своя реша, благо же, благо же, видишь очи наші, Виделись, Господи, да не примолчише, Господи, не вступи от Мене, восстань, Господи, вон ми суду моему, Боже мой, Господи, мой, напрямой, суди, Господи, по правде Твоей, Господи, Боже мой, и да не возрадується о Мне, да не рекут сердцах Своих благоже, благоже души нашей, неже да рекут пожрохом Него, да постыдятся и посрямятся вкупі радующийся Злом Моим. Да облекутся встут і срам, величий нам я, да возрадується и возеселятся правди правды Моя, і да рікут вино, да возвеличиться Господь, хотящий міра рабу Його, і язик мой поучиться правді Твоїй везде и хвале Твоей, Глаголіт при беззаконии сорешать в себе ні страха пред очима Його, я, кольсти при Нім обрести беззаконие своє і возненавидіті, Глаголи устій о беззаконі и лесні восхоті розуміті, Єжі блажиті, беззаконніе на ложі Своєм пристав всякому путіні благо, о злобіжені Годова, Господи, на небесі милость Твоя, істина до Твоя, облак, правда Твоя, як гори Божія, судьби Твоя бездна много чоловіки, скоти спасіші, Господі якому умножились сымилость Твою Боже, Сынове же человеческий, в крови крилу Твое надейтесь, имут, упиются от тока дома Твоего и потоком сладости Твоя Яко у Тебе, источник живота во свете Твоим узрим свет, пробави милость Твою ведущим Тя и правду Твою правым сердцем, да не придет Мне и нога гордыни, и рука грешница, да не подвижет Мене. Там, опа душа все делающие беззаконие, изряновенное бышее, не возмустатие, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, и нині, и Пресну, и во веке амінь. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе Боже! Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, поминай о здраве и спасении. Спаси, Господі, і помілий рабов Твоїх. И всех сродников, и всех друзей, и всех благодетелей, и всех просивших о них помолиться, всех войнов на полібране, всех чающих Христового Тишения, и всех православных христиан, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и Нині, и присно, и во веки веков Аминь. Неревной лукав, но ищем ниже заведи творящие за нею, котра скоро ищут, и яко зелье злака, скоро отпадут. Уповай на Господа, і Твори благостиню, и насили землею, и посещися в богатстві, і я. насладися, Господь, і дасть і серця твоєго. Открій, открий, Господу путь Твой, і уповай на нього, і Той сотворит, І звідєт, якось, світ правду Твою, і судьбу Твою, як у полудні. повинися, Господі, і умолі Його, неревнойспеющему пути поті своїм чоловіку, творящому преступления, пристать от Гнева й остави ярость. Не єже ежелукавного ти, за нелукавнующие потребяться, терпящі же Господа, Ти настыет землю, мало і не буде грешника і взышней місто його, і не обрящие, кротцы же настоят землю і насладяться у множестві мира, назирають грешный праведную і поскрежет нань зуби своїми. Господь же посміється йому, за не прозирають, яко приет день його, меч лікоша грішниці. Напрягоша луг свой, не сложить и у Бога и нище закладье правее сердцем, меч их давнидет в сердца их, и лучше их да сокрушаться, лучше малые і праведники паче, и богатства грешних много, за ним мечцы грешних сокрушаться, утверждает же праведнее Господь, весь Господь пути непорочных и достояния их век будет. Не постыдятся во время во дни глада насытятся, яко грешницы погибнут, Вразі же Господні купно прославитеся ими воснестися, исчезающие, як дым исчезоша, заємни грешний и не возвратит праведный же щедрий доед, яко благословящий наследить землю, клянущие же Его подребятца, От Господа стопы человеку исправляются, і поті його восхощу зело, Якда падєт не розбіється, яко Господь підкріпляє руку його, юніший бих, их я ибо состарился, і не видих оставлю, на ніже семени його просяща хліба, весь день милый Ти взаєм дає праведные семя. Його в благословенні буде, уклонися від зла і сотвори благо, і селись в вік века. Яко Господь любить суд и не оставить преподобних своїх вовек сохраняться, сохранятся, же и женутся, и семени честее потребится, праведницы же настоят землю и вселятся вік век века на ней, уста праведного получатся премудрости и язык его возлаголит в суд, закон Бога Его, в сердце Его, и внезапнутся стопы Его, смотря и грешный праведный ищет Ежи, умертвите Его. Господь же не оставит Его в руку Его, ніже осудит Его и да судит Ему, потерпи Господа, и сохрани путь Его и Вознесет, ержи расследите землю, не да потребляйтесь огреш, ником узрище, и видеть нечестивого превозносящийся и высящийся, кедрі кедриванский, и мимо дох, и сеняби, и в зысках его, и не обретіся месту Його, храни не злобі, и виж правоту, яку есть останок. Человеку мирно, беззаконец же потребятся вкупе, останнцы же нечисти их потребятся, спасение же праведных от Господа, и защититель их есть во время скорби, и поможет им Господь избавит их, изметят их от грешник, и спасет их, яков, поваша на Него. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веке Амінь. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Господі помилуй, Господі, помилуй, Господі помилуй! Поминаємо о упокоєнні хвилина тишини. Упокой, Господі, душу особших прав Твоїх. И всех усопших сродников, всех ныне нами тут усопших поминаемых, всех войнов на поле брани убиенных, и всех, и же некому у них помолитеся, и всех от усопших православных христиан, простимся с урешением вольные и невольные, и дарим Царствие Небесное, Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и Ныне, и Присну, и во веки веков. Аминь. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, святый Божий, Святый Крепкий, Святый Бессмертный помилуй нас. Святий Боже, святий крипкий, святий безсмертний помилий нас, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і прісно, і великі веков, амінь. Пресвятая Троїце поміли нас, Господі, очисті ріхи владико, наші, владико прості беззаконня святий посіті і сіті, Немощі наші імені Твоєго раді, Господі поміли, Господі поміли, Господі помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присну, і великі амінь. Отче наш, же иси на небесей, да светится имя Твое, да при Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на и на земле, хлеб наш насущный дашь нам и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим, и не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого, страшный Твой престол, лукавой, и Мое житие, и кто мне избавит тогдашние нужды, аще не ты помилуешь меня Христе Божие. Яко щедрий чоловіколюбець, слава Отцу і Сину і Святому Духу, попічення життя і згнами рая, і що сотворив отчаянный сього раді, толку во врата и зову, Господи, Господи, отверзями покаянням і спасі м'я, і нині, присно, прісно, во вовеки віков, амінь. Ти наречем храм Твої, Богородице, лі духовної, і лі рай сладості небесної, ходатайстин жизні нескончаємія, вся боїмаше добрая. Всігда моліся Христу, спастися душам нашим. Господи, помилуй, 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 Господи, поміли, Господі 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 помілуй, Господі поміли, Господі, поміли, Господі поміли, Господі, поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі помілуй. Боже праведный и хвальный, Боже Великий и крепкий, Боже Привечный, услыши грешного мужа, молитву в і и услыши меня, обещав и услышать Его истине, Тя призывающих, и неумерзи меня нечистые уснее, имущая и в гори всех содержимое, упование всех концеп земли и странствующих далечи, прими оружие и щит, и восстань в помощь мою и злей, меч, и заключи. Сопротив гонящих м'я заплети нечистим Духовом от Лица безумия Моего, и да отлучиться от моєї мысли Дух ненависти и злопомнения, Дух зависти и лести, Дух Боязни и униння, Дух гордости и і всякие і злоби, и да огаснет всякое ржение и движение плоти Мое, О Дьявольского действия составляя Мое. І да просвітиться моя душа і тіло, і Дух Святом Твоєго Божественного познання, да множеством щедрот Твоїх достигну соєдинення віри, мужа совершенного миру и возраста, і прославлю со ангелы святими Твоїми, Все і и ім'я Твоє, Отца і Сина, і Святого Духа, Нині і Прісно, і во віки веков. Амінь. Спасі, Господи, браті і сестри. Ми прочитали з вами кафізму п'яту. Боже, милости, помолилися о здраві і спасінні наших рідних і близьких і упокоєнні. Всіх з праздником ще раз вітаю, спасі, Господі, за вашу молитву, за вашу підтримку, за ваші лайки, подобайки. Підписуйтесь, діліться трансляцією. Сім ангела-хранителя, буде Богу угодно, то сьогодні ввечорі будемо читати вечірні молитві після 9-ї вечора. Що буде світно? Все, спасі, Господі! Всіх з праздником, з вами був учитець Анатолій Спочаєва. Ангела хранителя